Так, тепер іще один момент – це те, що заповіт якби містить у собі волевиявлення. Тут є такий приклад наведу, мені він сподобався, про порівняння заповіту у різних правових традиціях, зокрема от в ісламському праві. І там дійсно ми якби передбачаємо, що заповіт – це волевиявлення, і так це апріорі вважаємо. А насправді, наприклад, от в ісламському праві це вже волевиявлення.
Але на сьогоднішній день ситуація вже давно змінилася. Частина 3 статті 1268 про фактичне прийняття спадщини не робить для обов'язкових спадкоємців ніякого виключення. І постанова Пленуму Верховного Суду в пункті 19 також нам сьогодні говорить про те, що немає значення, який саме спадкоємець фактично прийняв спадщину.
Це було так, що ми говорили в контексті, власне, того, що є ну, невелика кількість інших заповідальних розпоряджень до закону 3515, де законодавець, ну, по своїй суті передбачив інший варіант ще такого, ну, практично дивлячись, яким чином все це відбувається, ну, практично квазізаповіту, де визначається, власне, правова доля того, хто буде, власне, отримувати і здійснювати відповідне право.